Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця і напередодні вихідних хочеться поговорити про щось цікаве і веселе. Отже, темою сьогоднішнього відеоблогу є питання, що інтернет-торгівля на платформах Facebook та Instagram є під пильним оком Державної податкової служби. Нещодавно податкова інспекція на своєму сайті розмістила новину про те, що усі інтернет-магазини у Інстаграмі, Фейсбук є під пильним наглядом Державної податкової служби, оскільки дуже багато громадян дозволяє собі вести бізнес, заробляти гроші без оформлення статусу підприємця чи компанії, без оформлення найманих працівників, без застосування касових апаратів і, звісно, без декларування отриманих доходів. Отже, за інформацією Державної податкової служби, регулярно отримується податковими органами така інформація про те, як здійснюється така діяльність, і податкові органи нагадали, що є підстави для застосування кодексу статті про адміністративні правопорушення за ведення, є відповідальність за ведення бізнесу без оформлення. І в окремих випадках, звісно, мова йде про кримінальну відповідальність у випадку, якщо ви розгорнули серйозний бізнес і ніяк не оформили усі бізнес-процеси згідно з чинним законодавством. Отже, нам дуже цікаво було б отримати інформацію від тих, хто, можливо, підпав під пильне око Державної податкової служби. Якщо ви раптом отримаєте запит від податкових органів про те, як ви здійснюєте свою діяльність, будь ласка, напишіть нам, яка у вас інформація, оскільки я можу прокоментувати наступне. Так, є дуже багато зараз можливостей фіксувати порушення такого роду, тому що є відео, є скріни, є, можна зробити замовлення у вашому інстаграм-магазині чи фейсбук-магазині, зробити скріншоти, як ви робили оплату, як вона приймалася, наприклад, на особисту карту, і хто взаємодіяв, наприклад, відправлялися гроші кому і хто, відповідно, приймав дзвінки чи приймав замовлення, є прізвище, ім'я і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, зафіксувати те, як ви працюєте, не складно, якщо у вас зробити замовлення, це по-перше. А по-друге, дуже складно, ну, на жаль, для податкових органів дуже складно вас вичепити, тобто дуже складно вимагати від вас прийти на перевірку чи виконати вимоги закону. Тобто, на мій погляд, можна, податкові органи можуть лише якби писати вам лист. Я гадаю, що це їхній максимум, окрім випадків кримінальної відповідальності. Так, там інший сценарій, кримінальна відповідальність – це слідчі органи, це вже більш серйозна справа. Це вже буде розслідування з приводу того, що ваша компанія, яка офіційно не оформлена, не має працівників, що вона розмахнулася, вже здійснює велику діяльність. Взагалі, окрім якогось запиту, можливо, який може прийти, напевно, що не буде нічого, але в цілому я можу порадити не ігнорувати вимоги законодавства. Я гадаю, що діяльність інтернет-магазинів в нас достатньо врегульована, зареєструвати підприємця з спрощеною системою на другій чи на третій групі не є складним, і навести лад у паперах, в принципі, не так дорого чи складно. Ну, за винятком випадків, коли ваш інтернет-магазин ледве-ледве. Але <clears throat> тоді, напевно, не варто переживати взагалі, навіть якщо не оформлений. Ну, розумієте, податкові органи цікавляться значними сумами, а не ледве-ледве там якимись копійками. Так? Ну, тобто є все-таки фінансовий зиск у розслідуваннях таких справ, тим не менше. Ось, отже, не забувайте, що ваш магазин у Фейсбук чи у Інстаграм передивляються не тільки клієнти. Напишіть, який ви маєте статус суб'єкта господарювання, напишіть в Інстаграм, що ви працюєте як ФОП, що ви працюєте як юридична особа, що ви дотримуєтесь законодавства. Я вам бажаю прекрасних вихідних, чудового настрою і до понеділка. До побачення.